Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні!
Домівка для всіх людей – це наша квітуча планета Земля. А на що схожа наша Земля? Земля має форму кулі. А ще вона схожа на величезний м'яч. А чому нашу планету називають блакитною? Чим наша планета відрізняється від інших? Тим, що тільки на нашій планеті є життя, що тільки на Землі є вода. А яка наша планета Земля? Щедра, багата, красива, родюча, квітуча та й прекрасна. А у нашої планети є брати та сестри планети. І сьогодні ми з вами дізнаємось, які бувають планети. Скільки їх? Гарним помічником у нашій подорожі буде астроном Всезнайко, який сьогодні завітав до нас. Доброго ранку, Всезнайко!
Доброго ранку, доброго ранку, любі малята! Я астроном Всезнайко. Я вивчаю Всесвіт, який складається із планет, зірок, комет, астероїдів. Ночний загадковий простір я вивчаю за допомогою телескопа. А хочете дізнатися, що цікавого я там бачила? От слухайте уважно. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера ясний лик. Три – Земля вітає нас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран. За ним Нептун.
Всезнайко, ми з нетерпінням чекаємо космічної подорожі. А щоб швидше час минав, давайте промовимо чистомовку.
Давайте. Са, са, са.
У космосі така краса.
Ет, ет, ет.
Є багато там планет.
Ки, ки, ки.
Ще й планети та зірки.
Ля, ля, ля.
А найкраще це ж Земля.
Діти, космос – це порядок, це гармонія, це простір, який оточує нас з усіх боків.
А який ще космос?
Невідомий, великий, загадковий, таємничий, безмежний, цікавий.
Малята, а ви любите дивитися на небо вночі? А що ви бачите на небі? Я бачу зірки і місяць. А скільки на небі зірок? Їх дуже багато. В безхмарний ясний вечір небо над нашою головою усипано маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко-далеко від землі. А як ви думаєте, чи видно зірки вдень? Ні, на небі зірок вдень не видно. А чому, малята? А тому, що вдень світить сонечко. Правильно, світло сонця не дає можливості бачити планети вдень. Всі небесні тіла здаються дуже маленькими, маленькими, але насправді зірки дуже великі. І сьогодні я запрошую вас у подорож, щоб розглянути сонячну систему. Подивіться, це парад планет. Сонце – це найбільша зірка нашої галактики. Сонячна система – це сім'я нашого Сонця. В ній 8 планет. А ще є супутники, каміння, пил, льод. Все це летить довкола Сонця та планет. Планети рухаються по певній траєкторії, які називаються орбітою. І ці планети об'єднані у сонячній системі. Як ви гадаєте, чому цю систему називають сонячною? А тому, що всі планети обертаються навколо Сонця. Сонце – це велика та гаряча зірка, яка зігріває і висвітлює всі планети. Ми вже знаємо, що у кожній планети є свій шлях, який називається орбітою. Свою особисту орбіту планета покинути не може.
Діти, пропоную скласти космічні речення. Я починаю.
А я продовжу.
Так. Місяць один, а зірок
багато.
Місяць схожий на скибку хліба, а зорі?
Так, на іскорки.
Молодець. Місяць і зорі бачимо вночі, а сонце?
А сонце бачимо вдень.
Земля обертається навколо
сонця.
Молодець. Ми живемо на планеті
Земля.
Так, ви розумнички.
Діти, а вам сподобалась наша космічна подорож? А які планети ви запам'ятали? Яка планета вам найбільше сподобалася? Мені вже час іти. Я буду спостерігати за зірками, кометами, астероїдами. Вивчу нову зірку на небі і розповім вам. А зараз, дітки, до побачення!
Любий астроном, ми дякуємо тобі за таку цікаву космічну подорож. До побачення!
До побачення!
Діти, що нового ми сьогодні з вами дізналися? Вам сподобалось подорожувати на ракеті? Наш Всесвіт зберігає дуже багато загадок, які потрібно розгадати, але найперша, найголовніша задача – це зберігання життя на нашій планеті Земля. Нашу подорож закінчуємо віршиком про планету Земля. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети, всі щиро. Яка ж ти сестричка, блакитна, красива. Малята, а я чекаю ваших відео з розповідями про ваші улюблені планети. Чекаю дуже. До побачення!